Буферні зони в Сирії поки що у віддаленій перспективі. США заявляють, що створення зон, вільних від польотів, не на порядку денному. Цю ідею категорично відкидає й один з найближчих союзників Дамаска – Іран.
کاهش پیدا بکنه و توطئه شومی که برای آماده کردن مقدمات یک درگیری نظامی از طریق اعلام منطقه پرواز ممنوع داره میشه، این هشدار رو به همه کشورهای منطقه میده که متوجه عواقب این اقدامات آمریکایی صهیونیستی در منطقه باشن.
На думку Тегерана, це призведе до повномасштабної війни в Сирії. Плани щодо створення нелітної зони – це зловісна змова, спрямована на те, щоб відкрити шлях повномасштабному військовому конфлікту, заявив речник МЗС Ірану. Це повинно стати пересторогою для всього регіону. Ми маємо бути пильними і не допустити наслідків цієї американсько-сіоністської змови. До створення буферних зон, передовсім на кордонах з Туреччиною та Йорданією, закликають повстанці, аби убезпечити втечу сирійських біженців. До Йорданії від жахіть війни вже утекло близько 150 тисяч людей. Більшості доводиться жити у жахливих умовах, як, наприклад, у таборі Заатарі.
فتنا على الخيمة لقيناه كلياته رمل نفس مكتوم.
У наметі неможливо спати через пилюку. Я хвора на астму і в таких умовах взагалі не можу дихати.
يعني لو ضالين هنيك أحسن بنموت فرد موت، يعني ما هو عم نموت موت بطيء، يعني أنا ما عرفت شلون بدي أدخل ينام وقت الخضرة كلياتها.
Ми зробили величезну помилку, що приїхали сюди. Життя тут – це наче повільна смерть. Табір Заатарі розташований просто посеред пустелі, де панує спека. Незадоволені умовами життя біженці влаштували акцію протесту, що закінчилася сутичками. Щоб взяти ситуацію під контроль, довелося втрутитися поліції.